За останні декілька тижнів в Україні зросли ціни на основні групи продовольчих товарів. Чим викликане це підвищення і як врегулювати ситуацію, що склалась, обговорювали під час всеукраїнської селекторної наради під головуванням першого заступника міністра аграрної політики України Миколи Безуглого. Він зазначив, одним з ефективних засобів вирішення цього питання є проведення ярмарок, на яких продовольчі товари продавалися б за цінами виробника.
В середньому на 6% за останні 2 тижні зросли ціни на основні групи продовольчих товарів по всій Україні. За словами експертів, ця ситуація потребує негайного втручання влади. Про це, зокрема, йшлося під час всеукраїнської селекторної наради.
За останній тиждень виросли ціни на зернову групу. В першу чергу пшениця виросла в середньому на 4-6%, жито виросло на 5%, на 5% також виросла фуражна група. Зростають також ціни на олійні культури, які в середньому, там, скажімо, соняшник, соя, ріпак виросли в середньому на 5%.
Зростання ціни на пшеницю, жито призвело до підвищення вартості борошна, хлібобулочних та макаронних виробів. Подорожчали також овочі, зокрема картопля, капуста, цибуля, морква. Очільники областей та їхні заступники звітували про проведену роботу по стабілізації ситуації.
Завдяки тому, що зробили виїзну торгівлю практично в усіх місцях біля супермаркетів, можу назвати ціни, по яких продавалися основні види. Це олія по 11,50, у нас домовленість з нашим комбінатом, масло сливочне від 44 до 53 гривнів і так далі. Тому от такими нашими діями вдалося застабілізувати ситуацію, ми будемо це продовжувати.
Одним з ефективних засобів знизити ціни фахівці називають проведення ярмарків у всіх регіонах. На них люди зможуть купити продукцію безпосередньо у виробника за прийнятними цінами.
Що стосується інших, так сказати, заходів, то на суботу намічена поїздка з Вінницької області, десь порядка 20-30 машин на ринки міста Києва. Ну і далі здійснюємо заходи для стабілізації.
Перший заступник міністра аграрної політики України Микола Безуглий зазначив, що сьогодні необхідно активно готуватись до майбутніх весняно-польових робіт. Наразі сільгоспвиробники країни на 53% забезпечені добривами та на 18% засобами захисту рослин.